Кількість виготовлених бюлетенів для таємного голосування дев'яносто шість. Кількість депутатів, які одержали бюлетені для таємного голосування, шістдесят два. Кількість невикористаних бюлетенів тридцять чотири. Кількість бюлетенів для таємного голосування, що були в скриньці, шістдесят два. Недійсних один. Поданих за кандидатуру на посаду голови обласної ради п'ятдесят. Кількість голосів, які не підтримали кандидата, одинадцять. Результати підрахунку голосів, поданих за кандидата Луста Володимира Вікторовича, за п'ятдесят, не підтримало одинадцять. Таким чином, комісія вирішила в результаті таємного голосування головою обласної ради вважати обраним Лусту Володимира Вікторовича.
Шановні колеги, чи є запитання до голови лічильної комісії? Шановні члени лічильної комісії, дякуємо вам за гарну організацію голосування. А вас, шановний Володимир Вікторович, запрошуємо до президії як новообраного голову обласної ради. Будь ласка. Шановні колеги, переходимо до розгляду наступних не, не таких вже і великої кількості питань, які не, не розглянуті.
Шановні колеги-депутати обласної ради, шановні присутні, я хочу подякувати всім абсолютно, хто голосував і за, і проти, тому що для мене це теж є результати, навіть тим, хто з якихось причин не був сьогодні на сесії. І дуже коротко хочу сказати, що я завжди був відкритий для роботи, для співпраці, і таким буду залишатися. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, новообраний голова обласної ради вже перебував на службі в органах місцевого самоврядування, тому вже приймав присягу посадової особи місцевого самоврядування і відповідно до закону України про службу в органах державного самоврядування, органів місцевого самоврядування, нам потрібно прийняти рішення про присвоєння йому відповідного рангу посадової особи місцевого самоврядування. Відповідно до статті сорок третьої, п'ятдесят п'ятої та п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, враховуючи результати таємного голосування, обласна рада вирішила обрати головою Миколаївської обласної ради шостого скликання Луста Володимира Вікторовича, присвоїти голові Миколаївської обласної ради Лусті Володимиру Вікторовичу перший ранг посадової особи місцевого самоврядування. Вважати, що обраний голова обласної ради приступає до виконання обов'язків після проведення спеціальної перевірки в порядку, встановленому законом України про засади запобігання і протидії корупції.